Помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тобі молимося, нехай знаменується світло лиця Твого на рабі Твої з іменем Катерина, всі згідні, всі. Катерина, і нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого, що в серці та помислах, щоб уникала вона суєти світу цього і всякого ворожого, а виконала заповідь, дай, Господи, щоб не відступило ім'я Твоє святе на ній, що в слушний час прийде до церкви і звершить страшними тайнами Христу, що проживши заповідь і зберегши непорушно одержала блаженство Отця Тобі, благодаті, що єдинородного Сина, що з ним благословення спустив вже творчу твій час на віки віків. Амінь. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо в тебе все правди, Христос Бог наш, що жити в темряві, висвітлив точе правди, що при його обійми визволить душ наших від воскресіння, премудрість, Пресвятая Богородице, мені здається. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніший від херувимів, незримно від серафимів, що без тління Бога приличному розділу величаємо, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Все. Мама залишається, потім йдемо. Христос, чоловіколюбець. Амінь. Отут собі стоїте, забирай чуть-чуть так, щоб воно трошки було нам на виду. Чоловіколюбець. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, в ім'я Твоє, Господи Боже. І єдинородного Твого Сина Святого Духа, покладай руку мою на рабу Твою Катерину, що сподобалося прийти до святого Твого хрещення. І під крилом Твоїх зберегтися, вислови її від станцію наповни, вірою надією, що в тебе вона розуміла, слава Богу, і народиться Господь, і за йому, голосі і Господи, життя все, пиши книгу життя твої притнесу, слідво, щоб не звісно пропав, та ім'я Твоє силу, і житло твоє очі твої твої, Бог положи милостивого благі, подай разі закрив, і всього, що ви змогли, великим ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Бо тебе хвалять усі сили небесні, Твоя слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Саму тільки візьми. Забороняє тобі, дияволе, Господь, що пішов у світ, ти собі землі, що не і на людей визволити. Він на хресті бросив гріх, коли сонце не гроб, вивів світ, не смерті смерть, присніший Та славу та твій поганки, життя, та ти будь забороняти забороняти ідол, хто хай помолитися, ще поставити. Я візьму, хто понесе на світло, і силці, та Господи, горбі, не забудь відкуйся, і вийде від нього, і собі свої, і не робив псує, і не їв ньому ні вночі, ні полу, як ворог від нього все, не змозкосення, побійся вовки, на херувима і за нього, і ким тим аркана, за Господа. Все, за Бог створіння, так? Все поставлено хай. І там на місце поставлено хай. Начало власти, відкрий, бо загасне. Я забороняю тобі і маю своїм син вогненне полум'я вийде і вийде з нього. Усіма силами служити. Бо прослава сім'я Отця і Сина Святого Нещасного віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Бог святий, страшний слав, у всіх ділах і в силі, він не він призначив тобі диявол кару вічної муки, він через нас не робить. Тобі всі твої підручні, силу відступив від Христа, на наші ігри чесно свернув жовому духу сили, який має, який гріхом нього, вийде від чоловіка цього і більше не родитися, від зробившися, не сумніваюся, ледь увійти, побійся з много за каликом. Все, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Який створив небо та гори, а небо широкою він
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
і
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
чесним тілом присушним, пришестям попридився всі з ними залишив всі за ними, як прийшли і вкинувши
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
бо держава Христа Бога наша з Отцем Святим Духом і чесно віки віків. Амінь. Господу помолимо, Господи помилуй, Господи слава, Боже наш, Ти зціляй всяку і всяку, зціляйся на раду Твою, віджени від неї всі і заборони, віджени їх та створіння та їх живши велику силу, Твоїх скоро підказано під ноги, і дай їй перемогу нечистими духами, що не від тебе, Господи, безсмертний небесний твої, хай Отцю сину чесно віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико святий, Господи, ти створив людину за образом і дав їй владу життя, а коли воно через літо, ти не відкинув, але через тіло Христа, дар спасіння світу, сам і це творіння. Визначно волю, прийми вони розглядаються, відкрий очі духовні, що веселиться світ, і дай їй на все життя ангела світло, щоб охороняв її від усяких ворожому, від нападів лиходам та від помислів лукавих. Так от до мене обличчя, отак.
Вижени з неї всяку лукаву нечисту духа, що в серці її. Вижени з неї всяку лукаву нечисту духа, що в серці її. Вижени з неї всяку лукаву і нечисту, що це в серці її, духа спокуси, духа і та всяку нечистоту, духа неправди та всякий нечистоту, вчини її розумі серце того стада Христа, твого чесним членом церкви, дочкою і спадкоємцею царства, що проживши за принцип і печатну одежу нерозкверну зберіг, осягнула вона блаженство святих у царстві твоєму, благодаттю і щедротою чоловіку нороносимо, з яким благословенством простим вам житворчим віку, нині час на віки віків. Амінь. Хрещені батьки, повертаємося обличчям туди. Відповідають тільки хрещені батьки. Чи відрікаєшся не знімати? Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла, всіх слуг і всякого служіння, всієї гордині його відрікаюся?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла, всіх слуг і всієї служіння і всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла, і всіх слуг, і всякого служіння, і всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Чи відріклася ти від сатани? Відріклася.
Відреклася.
Чи відріклася ти від сатани? Відріклася. Чи відріклася ти від сатани?
Відреклася.
Відріклася.
Відреклася.
І дмухни, і плюнь на нього. Хрещені батьки чисто символічно, так, дмухніть і плюньте перед собою. Повертаємося обличчям до священника. Можна знімати далі. Чи з'єднуєшся ти з Христом?
Є.
З'єднуюсь. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюсь. Чи з'єднуєшся ти з Христом?
Є.
З'єднуюсь. Чи з'єдналася ти з Христом?
З'єднав.
З'єдналася. І віруєш у нього, вірую в нього, як в Христа, як Царя і Бога.
Вірую.
Вірую. Маєш віру чи не маєш віру? А? Вірую в Отця, Творця неба і землі, все видиме, і вірую в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився попереду всіх віків, світло від світла, Бога істинне від Бога істинного, рожденого неістотного, усе, що нього сталося, він для нас людей, ради наше спасіння з неба зійшов, тіло прийняв від Духа Святого, і Марії став чоловіком, і розп'ятий вознес при Понтію, страждав, похований, і воскрес на третій день, було написано, вознісений на праворуч Отця, і знову прийде в славі, судити живих царство вже не буде кінця, і в Духа Святого, що від Отця походить, що Отцем Сином, однаково яка став що через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнання хрещення, на відпущення гріхів, чекаю воскресіння життя майбутнього віку. Амінь. Чи з'єдналася з Христом? З'єдналася.
З'єднала.
І віруєш у нього, вірую в нього, як в царя і Бога. Раз молитву читайте. Так. Вірую.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця.
Кружку чистої води, пів кружки чистої води. Любої, любої, на обмивання дитини, нехай вона нам лежить.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця приходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку.
Будущого віку.
Амінь.
Чи з'єдналася з Христом? З'єдналася.
З'єдналася.
І віруєш у нього, вірую в нього як царя і Бога.
Вірую.
Або сам читай, або нехай кума читає. Тримай, нехай вона читає.
Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Є води чиста.
Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих.
Я читаю. Тут всі читали. Як Бог йде, ми стоїмо всі.
І царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господи Животворчого, що від Отця походив, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова сила, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одного хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Боже великий єдиний. Гімн. Оце гімн православної церкви. Ось так треба. Це вам і тут нове свячення. Можете вставати.
Амінь.
Амінь. Чи з'єдналася з Христом?
З'єдналася.
З'єдналася. Чи з'єдналася з Христом?
З'єдналася.
З'єдналася. Чи з'єдналася з Христом?
З'єдналася.
З'єдналася. І поклонися йому, поклоняйся Отцю і Сину Святому Духу, Тройці, єдиносу і нероздільній. Благословен Бог, який бажає всім людям спастися до пізнання істини прийти нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Владико, Господи Боже наш, поклич рабу Твою Катерину до святого світлого Твого і сподоби його, її цієї великої благодаті святого Твого хрещення, зніми з неї гріховність дан, віднови для життя вічного і сповни її силою Святого Твого Духа для з'єднання з Христом Твоїм, щоб вона більше не була дитям тіла, але дитям Царства Твого з благоволінням і благодаті єдинородного Сина Твого, з яким благословенся з Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, за мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось, Господи, помилуй, за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднаність всіх, Господу помолимось, Господи, помилуй, за святий храм цей, що з вірою, побожним та страхом Божим, входь до нього, Господу помолимось, Господи, помилуй, за святійшого отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України і владику нашого високопресвятого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство в Христі, де весь причет і людей, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб освятилася вода ця силою дійством сходження Святого Духа, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб була послана і благодать, визволена благословення Йорданське, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб зійшла на воду цю очищувальна дія при вічній Тройці, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб стала вода ця на відігнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб сподобалася вині нетлінного царству охрещувана, Господу помолимось, Господи, помилуй, за те, що проведено хрещення і за спасіння її, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб стала вона дочкою світла і вічного блага, спадкоємниці, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб з'єдналася вона з Христом Богом нашим і стала причасницею смерті і воскресіння Його, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб зберегла вона одежу хрещення дар Духа чистим і не порожнім у страшний день Христа Бога нашого, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб стала вода ця для неї купелю другого народження на відпущення гріхів та одежі нетління, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб вислухав Господь Бог голос моління нашого, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб визволився їй і нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну славну, владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, зо всіма святим, пом'янувши самі себе і на одне життя наше Христу Богу віддамо Тобі, Господи. Милосердний, милости Боже, Ти просив за те, і не знаєш нам житті, і ми всякі але прости мої принеси, прости гріхи, час твої обмий тілесне, що і все освяти, не підними твої сили та щоб я сам собі інші поводаючи вірності, не став перед ні що ми а з висоти мовчи нас не власне, але й вирости, як собори і не знаєш, і що зростати в побожності, славила вона все святе ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків.